Друзі, всім по привіту. Отримали дуже класні костюми. Це наше собственне виробництво, тканина Soft Shell, водички не боїться, десять тисяч міліметрів осадків. Наливаємо водичку, скатується. Ну, от дивіться, на рукаві йде така лямка. Можна затягнути. Далі рук, всі повністю змійки, бачите, ідуть всі водонепроникні теж. Е, Два кармана грудних, е, два, дві кишені також по бокам ідуть. Е, Також ще кишеня є на цієї куртки на рукаві. Також можна подивитися на цьому костюмі. Бачите, йде удлінена куртка, дуже удобно, щоб поясниця не задавала. Ще є капюшон. Капюшон у нас іде, застібається на молнії. Можна розтягнути його, повністю ходить без капюшону. Також ще стяжка йде, стягує та, що капюшон. Далі дивимося по штанам. Штани у нас теж топчик, вони розраховані під е, любий ремінь. Ну, от як е, сидить на хлопцеві, дивіться, у нього зріст метр вісімдесят шість. Е, він іде е, в костюмі зараз в розмірі в п'ятдесят другому. Е, от дивіться, також хочу показати вам кармани по бокам. Ідуть всі на молнії, всі розстібаються, от як він виглядає з іншої сторони. Е, також, якщо повернутися ззаду, от як штани ззаду виглядають, теж ровненькі, все як положено. От такі костюми є всі у нас в наявності. Якщо захочете обрати не костюмом, а захочете обрати курточку, звертайтеся до наших менеджерів, підберемо вам усі розміри, а всі розміри з таблицею також є у нас. <clears throat> Питайте, уточнюйте, всіх чекаємо. Всім гарного дня.